Які двері для вас відкриються, що ви зможете пізнати, якщо повірите в себе, це раз, да? І якщо дозволите собі більше, навіть в думках своїх. Прорив зразу, швидкісні зміни, новий статус. Новий статус, а, хочу сказати, в когось можливий бізнес відкриється, те, що було закрито, те, що було за забороною. Зараз <clears throat> дуже масштабна тема. По-перше, давайте так. Тут і партнерство відкриється вам. Прийдуть люди, які почнуть допомагати і захочуть вкладатися в вас, повірять у ваш талант, повірять у ваші способності, давайте так, ваші вміння, да? Розкриють вас і захочуть для вас взаємодіяти, а поки що ви закриті самі для себе, від всіх.